Всім мої вітання. Ви на каналі Виноград і сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні 1 листопада, останній день, останній місяць в осені. І багато хто з виноградарів, з любителів вирощування винограду шукає, що ж йому посадити, придбати, чи то саджанці, чи то живці. У цьому відео я хочу звернути вашу увагу на таку форму винограду Шаповалова, як клубничний, або ще його називають полуничний. Які переваги цієї форми винограду? Ну, по-перше, великі грони до 2200 грам, більше 2 кілограм. І у Гергеля, а він вирощує цей виноград на прищепі вже не один рік, і навіть зараз у нього є і кореневласний кущ, і грони у нього були за 2 кілограма до 2,5. Велика ягода, ну, не гігант. Гіганти — це ягоди, я вважаю, більше 20 грам. Ну, тут ягода 8-12 грам. Це теж велика ягода гарного кольору, такого темно-червоного, червоно-фіолетового. Ну, різні відтінки бувають навіть на одному тому самому винограднику в різні роки. От. Але велика перевага цієї форми винограду — смак цих ягід. Ягід, смак безподобний. От, такий аромат полуничний і потім смак карамелі. Ну, дуже незвичайний такий смак ягід. От, <clears throat> дуже смачна ягода, м'якуш щільний, м'ясисто щільний і достатньо соковитий. І в цьому році я попробував вино. Ми 3 дні назад записували відео у Гергеля про його саджанці винограду. Посилання буде в кінці, хто не бачив, може подивитися. І потім він мене угостив молодим вином. Ну, вино це воно не тільки з клубничного. Там різні сорти були, ну, ті залишки на винограднику, які в нього там, які то гронки там осталися. От, і він їх всі зібрав і зробив таке вино. І додав туди клубничного. От, там його було зовсім мало. Ну, скільки, я не знаю, як вино буде зовсім готове, то я зроблю дегустацію цього вина, покажу. Але сьогодні я хочу звернути увагу, що там того і клубничного було небагато, але вино, воно ще таке молоде вино. От, Як його підносиш, запах полуниці такий, як будь-то ти її зірвав з грядки. Не той полуниці, що вона може там у вас добу десь лежала, чи в холодильнику, чи так на столі, чи ви прийшли на ринку, купили. От. А саме запах такий, як будто ти знаходишся на грядках, на полі, де вирощують цю полуницю, і зірвав, підносиш її до рота, і оцей запах, ну, дуже, дуже мені сподобалось, дуже смачно. От. А потім його, як починаєш пити, появляється запах, смак, присмак карамелі. Ну, там було багато різних столових сортів, я ж кажу, залишки. От, ця форма винограду, термін її достигання 115-125 днів. Ну, це ранні строки, згідно книжній класифікації, 115-130 днів. Це ранній виноград, вважається виноградною наукою. От. І в цьому році, ну, в цьому році такі весни були, там морози, от, погана весна була і холодна, і все. От, цей виноград у нього визрів до початку вересня. От 3 вересня ми робили огляд цієї форми винограду, дегустацію ягід, і вона вже була визрівша. А так, в минулі роки на каналі є не одне відео за попередні роки про цю форму винограду. Ви можете подивитися, посилання будуть в кінці відео. І що іще характерно, що які сорти дуже багато виноградарів, особливо початківців, шукають, щоб не вкривати. Так от, морозостійкість полуничного мінус 26 градусів по Цельсію. Це таке заявлення. Ну, я не знаю, скільки він насправді можна витримати. Ну, в Полтаві вже два чоловіка є, які вирощують його не один рік на високоштамбовому формуванні, на арку. От, і не знімають його, і підмерзати за ці роки не було. Правда, і зими зараз теплі. І от чим характерно клубнично, що в цьому році вроді би весна пішла і рано, та й зими практично не було. От, там чуть-чуть у лютому, а то в кінці січня таке хоч розпускайся бруньки, була така зима тепла. От. А весною, коли в квітні місяці вже почалась вегетація, вже пішли пагони, вже появились суцвіття, 28 квітня Гергель зафіксував мороз мінус 4 градуса. Причому це не приморозок ранній, весняний, а саме мороз, то що він почався десь годин в 10 вечора і закінчився також після 9 години ранку.
От, температура спала до нуля, а так всю ніч. І от клубничний, його суцвіття витримали цей мороз. І далі я вам покажу цей огляд цього куща кореневласного на винограднику Олександра Гергеля, де він його показує і ділиться досвідом вирощування. Так що цікава форма винограда. От, рекомендую звернути на нього увагу. Саджанці у Олександра є, живців також повно, кому що подобається. Ну, а тепер дивіться відеоогляд за 3 вересня цього року.
Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 3 вересня 2025 року. І ми з Володимиром Ісаєнко на моєму невеличкому винограднику міста Полтава хотіли вкотре вам показати гібридну форму під назвою Клубничний або Полуничний, кому як до вподоби. Автор Шаповалов. Що хотілося показати? Це одно, у мене один рукав, тут вірніше два рукава на одному плечі, на одній площині. На нього я ще прищепив там Ламборгіні. Ви можете подивитися ролик у Володимира на каналі, там все показано. Казалось би, тут я йому трошки залишив місця. Ну, просто так складуються обставини, що дуже-дуже мало місця. Лозу я знаю, де взяти клубнічного для вирощування, мені вистачить саджанців. Ну, не про те. Зверніть увагу, по дві грони я залишив, отакі грони. Автор заявляє від 800 грамів до 2 кг 200 грамів. І я йому не то, що вірю, я вже сам провірив, у мене такі грони під 2 кг були. Тут я позалишав на кожному пагоні по дві грони. По дві грони. Ось дивіться, які грони. Ось хотілося вам показати на крайньому пагоні. Ось тут оце залишок великої грони. От тут обрізано, це залишилась третина грони. Тобто був залишений один сегмент. Я вирішив залишити начебто дві невеличкі грони на один пагін. Ну, невеличкими їх не назовеш. Тут кілограм є точно, тут грам 800, ну, в общем, більше кілограма на кожній гроні висить. В зв'язку з цим трошки затримка врожаю пішла. Ось тут нижні грони, тут йому більше трошки світла, сонця вистачало, перепадало. Ну і, звісно, тут вже Він колір набрав покраще. От там, де сонце потрапляло, такий колір має, там, де сонця немає, отакий колір. Ну, на смакові властивості це не вплинуло ніяк, як завжди. Карамельно-полуничний присмак, солодка ягода. Володимир. По смаковим властивостям тут питань взагалі немає.
Як цукерка, як снікерс. Карамельний смак. Смачна ягода, хрустить. М'ясисто соковита, дуже смачна.
Нагрузку тягне бешену, можна сказати. Кожен рік радує гарним врожаєм. Ну, питань немає. Перегружати його бажано не перегружати. Хоча, якщо хтось пускає на перголу, на арку, то можна давати нагрузку по повній програмі. І ще, до речі кажучи, він м'якосім'янник. Кісточка тут м'якенька, і якщо споживати без всякого там претензій, зараз попробую розрізати, достати. Вона м'якенька. Ось бачите, я її роздавив, де і все. Тобто це м'якосім'янник.
Гарний м'яконасінник. Ще враховуючи то, що ця форма ж достатньо зимостійка, її можна вирощувати без укриття в умовах Полтави, центральної частини України.
Та й не тільки.
Ну і не тільки.
27 градусів, як не крути.
От, да.
Чи 20, 26 автор заявляє, вибачаюсь.
Лоза товстенька, це ж на власних корнях, вон які лози гоне, тобто ріст сильний, її може тут формування віяло.
Да, це власні корні.
Ну, воно все в ряду виноградника, одні формування віяло.
Я добавлю, що я його пробував вирощувати і на рожках, урожай теж саме. Так у мене було склалося формування один рік, що ну, ніяк було мені заводити ті лози. Ну так, попередній рік пройшов, що прийшлося його обрізати на рожки. І на наступний рік на рожках він дав такий же самий ловкий урожай. Так що немає значення, як ви будете його вирощувати. Чи на, ось бачите, тільки ми зрізали декілька ягодок, оса відчула сразу <clears throat> аромат цукру і прилетіла. Тобто немає значення, <coughs> Як ви будете його вирощувати на длинній обрізці чи на короткій, він завжди буде у вас чудовим урожаєм.
Так, досвід і показує вирощування, що це так, але я хотів сказати, що, мабуть, би ще кращіші результати були, якби їх винести на високоштамбове формування, на якусь там перголу для озеленення альтанки якоїсь чи балкону. То чим більше лози старої, тим більше кущ, тим більше врожаю. Тут кілограм 70 мінімум можна знімати з цього сорту винограду. Вірніше, форми винограду, ще не сорт. Так що дуже достойна. Тим паче ранній строк созрівання і саме основне, що смак неповторний. Ну от я не знаю, який виноград має ще такий смак. От, всякі є там фруктові, є смаки із карамеллю, там парфум, от, з такою карамеллю, от, і смак дуже гарний. Ну він відрізняється у клубничного, він інший, неповторний, дуже смачна ягода. І зимостійкий, і стійкий до хвороб. Он, дивіться, все листя чистеньке, і лоза вже визріває. От. Ну, чим би не вирощувати такий виноград?
Та вона, можна сказати, визріла вже.
Уже майже визріла, да. І он які лози наверху, он чеканку ви проводили, он які товстенні. Тобто йому, про що це говорить? Йому треба більше формування, більше навантаження. От, не віялом, а високоштамбову, якусь альтанку там зробити тут. Та тут мінімум 70 кілограм, а то може і всі 100 будуть. Такої чудової ягоди.
Ну, перегружати не треба.
Та здоровий.
101 кілограм вже не треба.
<laughs> А, 101 не треба, це точно. От. Ну, це такий виноград. Ще що то скажете, Олександре?
Та що тут казати, із ріку в рік. Один і той же ж результат. Чудова ягода, гарний врожай, великі грона, ну і, звісно, смакові властивостями з нотками полуниці.
Так, чудово. Якщо потреба в посадковому матеріалі буде, звертайтесь до Олександра Гергеля. Телефони будуть в описі під відео, будь ласка. От, і буде вам такий чудовий, чудовий виноград. Ну, на цьому все, да?
Так.
Да, дякую всім за увагу, дякую тобі, Олександр, що ми вже з тобою котрий рік підряд знімаємо.